Віталій Лахтіонов та Віталій Якимчук – бійці підрозділу радіоелектронної боротьби Рівненської частини Національної гвардії. Півроку тому вони обидва приїхали сюди з Дніпропетровщини.
Нас ніхто не заставляв, ніхто не этот, ніхто там, типа, не Т Ц К, ніхто нас, короче, не трогав. Самі собрались, типа, ну що, їдемо, їдемо, все, поїхали. Такі, ну, то есть без проблем. Була, ну, типа як, можливості, типа, були і в Криворожській тридцять одинадцять, типа, там дома всі діла. Ну, не знаю, рішили щось сюди.
Не пошкодували про ваше рішення?
Ні, ні разу. Коли почалася війна, я працював на е, північному гірничо-збагачувальному комбінаті, слюсарем був бригадиром. У мене була бригада, ми виконували свої завдання по роботі на, е, на об'єктах по гірничій галузі.
Служив в АТО, служив на срочки. Був Донецька, Луганська область з чотирнадцятого по сімнадцятий рік.
Чоловіки стали друзями два роки тому. Тоді на Дніпропетровщині вони долучились до всесвітньої благодійної організації World Central Kitchen, яка займається харчуванням постраждалих унаслідок стихійних лих та воєн.
Коли е, пішла деокупація Херсонської області, у нас почались виїзди вже на деокуповану територію. Ну і то там, типу, ми теж приїжджали там е, в селищні ради, там домовлялись зарані, щоб ми приїжджали там, або це буде рано вранці, або це буде пізніше до вечора, щоб не сильно нас, ну, щоб ми не сильно світились. Ну і хоча, навіть якщо ми не світились, то все одно там трошки прильоти були.
Саме під час волонтерства чоловіки і вирішили долучитись до війська. Підрозділ радіоелектронної боротьби, до якого потрапили бійці, створили на Рівненщині у дві тисячі двадцять четвертому році. Віталій Лахтіонов та Віталій Якимчук – одні з перших бійців, які і сформували відділення. На той момент вони не мали навиків у електроніці та програмуванні.
Якщо хочеш, то вивчиш. Не захочеш, не навчишся. Ну, частот, да, дуже багато там, все треба знати. Навіть візуально там на моніторі ти побачив там якусь колебання, то есть ти вже должен розуміти, що це летить. Дрони – це глаза, а ми закриваємо глаза от, ну, другим дроном противника.
РЕБ – це, це комплекс дій, направлений на те, щоб ворожі, так скажемо, безпілотники не мали змоги літати і завдавати шкоди нашим військовим.
Чи є радіоелектронне випромінювання від того, що ви працюєте з частотами?
Як би є. Радіовипромінювання воно є навіть від телефону. Тобто, ну, ну тут воно, як вам сказати, це не максимально таке, що воно може завдати шкоду здоров'ю.
Е, Дома мікрохвильовка є? Є. Телефон завжди під вухом. Ну, все нормально, все нормально. Ну, то есть тут так, якби так само. Головне читати техніку безпеки.
Нині бійці готуються до відрядження на фронт. Кажуть, воюватимуть також разом.
Наскільки морально легше, коли поруч є земляк і друг?
На сто відсотків легше, чим не в знайомому колективі. А тут ти знаєш, що на кого можна положитися, є друзі. Це дуже великий плюс.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.